І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віено на Škoda T 56, карта Ласвіль, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, чому наголошую зустрічний бій? Тому що тут буде зарубіжжя саме ось в місті, так? При зустрічному бою багато тяжів. До речі, трьохрівневий бій, ми в топовому топі. Отже, тим, хто на дніще топа, буде не переливки, це точно. Це у нас імбіщенське імбіще. Ну, реально, тяж такий на своєму рівні, він, ну, мало хто його може перевершити. Але ще є один нюанс. Перезарядка, хоч у нас і два снаряди в барабані, перезарядка їх довга. Теж це треба на це звертати увагу. Сильно броньована башта, корпус, в принципі, в лобі непогано також бронює, танкує, якщо ми будемо битися проти тих, хто на дніще топу, так, на дніще списку. І у нас бронебійні снаряди 248 пробиття. Це, я так розумію, так, це поліпшені, так? А бронебійні звичайні 208 пробиття. Взагалі дуже маленьке пробиття для тяжа, та ще й 8 рівня. Але шкода від пострілу 462 снаряди. Оце перевага величезна. Просто неймовірна перевага. 1-1 у нас по бою. Під'їжджають, уже починається тут потихеньку зарубіще, так як я й казав, а ми полюбляємо зарубіще. На Ласвілі, ну на Ласвілі, <laughs> як на тяжа грають, як зазвичай. Перша та друга лінія, в ущілину заїхали, перестрілюються від башти. А тут треба зразу їхати в місто. Ну, в місті вже треба дуже швиденько реагувати на події, які відбуваються, бо можуть і з одної, і з другої, і з третьої вулиці повиїжджати, можуть об'єднатися. Але хотілося б зараз от дуельні дуелі такі побачити. Так, вихлопушуємо крокодила. Майже вихлопушений, братіш дохлопушує. Чудово. Один ворог знищений, 1500 настріляно. Демеджу тут настріляє багато, це точно, тому що, ну, і ми бачили багато боїв на Škoda T 56, що дуже багато настрілює демеджу, просто неймовірне щось. Ну, за рахунок альфіще, так, тут альфіще 10 рівня, по суті. Так, тепер Черчилль, тільки що був крокодил, тепер Черчилль, до побачення. Не конкурент взагалі. Танкуємо, ще й на танкування. І хотів побачити тут такі дуельні дуелі, і ми бачимо, хто з цих дуельних дуелей виходить переможцем. 4-5 у нас рахунок, поки що не в нашу користь. Перевага по ХП команди не в нашу користь, 2000.
Отже, бій напружений з перших хвилин. Що в нас далі по перекатці? Обсидіан захопив там центр біля води. Першу та другу лінію взагалі покинули. Це можуть бути неприємності, можуть бути в нас, якщо по А-лінії зараз викотивши очі. Хоча там стали так, ну, в принципі, якби в деф, так? Чекають, що буде, як тут впорається наш герой із суперниками, бо вже впорується непогано, три вороги <laughs> знищив. Давай, видавлюй його сюди на простріл. Буде зараз жорстоко прихоплення. Якраз перезарядився. Чудово. Потужні постріли. 4 вороги знищено, 3000 настріляно. Не пройшло ще 5 хвилин бою. Агресують, все ж таки агресують. Ну, беруть в оточення місто. І бачимо, ще два танчики тут в місті залишились. Там під'їжджала Шкода Т-17. Хоча Шкода Т-17, скоріше всього, буде стояти в імбокущику. Можливо, навіть і весь бій. Вирівнялись по танкам, але пересадка по ХП так і залишилася. Братіш, поїхали, поїхали, бо підтримаєш. Там двох ще треба вихлоп. Вони щось знітилися. Вони побачили оце зарубіще, вони знітилися. Ось, вони шотні там. <laughs> Чудово, братіш, я дохлопушу. А ми втрачаємо там танки, так? А, ні, почекай, не втрачаємо, перевага по танкам в нашу користь тепер. Вже такі гойдалки пішли. 8-8 рахунок. А це шкіриться. Він розуміє, що з барабана зараз його забере по-любому. Там треба обережно, бо десь ще Шкода Т-17 стоїть. Хоча вона для нас не суперник. Затміще є, до побачення. 5 ворогів знищено. Ще є по кому постріляти. Лорен 40 тонн поїхав. Ну, там Обсидіан точно вже не виживе. І бачимо, що не повиживали там наші братіші. Тепер 10-9 рахунок не в нашу користь, по А-лінії немає там. Інші братіші за будинками. Мені здається, зараз би їм поїхати всім стати на захоплення. От поки є можливість така, правда? Ва, отак. Отак, хто б ще? Артилерія, давай. Поїдемо, артилерію заберемо. Тут не зрозуміло, де та Шкода, до речі. Але я ж кажу, він може там цілий бій стояти в тому кущі. Не пропускають в місто тепер суперників, які поїхали по верхньому респу. Це чудово, відсвітився. Проїдемо зараз по Кей-лінії, так, заберемо артилерію. Теж вона буде небезпечна. Чому? Бо вона може ж закидувати по центру міста, там, де на захопленні хтось стоїть. Там, знову ж. Черчилль там стоїть на захопленні. У нас артилерія навіть втекла туди в місто. Теж міг би вже стати на захоплення, правда. І вже, можливо, б захопив. Так, стоїть отам в кущику. Ну, хай там собі стоїть. Ми потім по тебе повернемося. Ану, знову артилерія буде агресувати. Ні, він відволікся. Вогонь. Чудово.
Воїн достойніший вже. Ну це такі дійсно танки, які тягнуть бої, правда? Ну який в них там був? Ну так, ви скажете, в топовому топі, але ж вони ж в рівних умовах дві команди. У них також були в топових топах, і в них, до речі, два топа таки залишилось. Так, це М4Y, Йох. 4, Лорейн 40 тонн, 4 знешкодив. Ну, небезпечний суперник, дійсно. Артилерія летить, і артилерія збиває зараз захоплення наше. Те, що я казав. Так. На звичайні перезарядитися. А чому би ні, правда? Щоб не витрачати срібло. 7 ворогів знищено. Так, а ну, буде 10 чи ні? Поїхали зараз, Шкода там уже себе виявила. Не витримав він там напруги, так скажемо. Так, приїхав М4Y. Ну, там Черчилль не впорається, це точно. Та ще й ми не можемо там ніяк допомогти. Ну і 1 проти 3 залишається. Буде 10. Я думаю, буде 10 знищено ворогів. Якраз на гуслю його поставив. Оце йому не пощастило, реально. <laughs> Неочікуванчик такий, ще й в дніще, за дніще йому заліпив. 8 ворогів знищено. 4564, 66 настріляно. 460 натанково. Я думав, більше тут буде натанковано. Та хоча, в принципі, так сильно ніхто не стріляв. От артилерія <laughs> останнім разом стріляла, так? Ну і як вони, напевно, що Лорен поїде зараз по верхньому респу об'їде і заїде також в місто стане. Так, все, стає, двоє на захоплення. Ж ми не забуваємо, коли зустрічний бій, то довше захоплення. Напруженіша ситуація для нашого героя. Я думаю, ні, він себе впевнено в цьому бою почуває весь бій. <laughs> Чудово себе почуває. Щось там якийсь призрак, та щось набить, пишуть там. А. Ну там, бачу, і сваряться, і хвалять, так, нашого героя. <laughs> В цьому. В переписці ігровій. Ну що, збиваємо захоплення. Неочікуванчик, знову ж таки. Не вгадав. Чудово. Є. Так, а тепер треба перезарядити. Лорен зрозумів, що на КД зараз шкода, 9 ворогів <laughs> знищено. Ну і мені здається, він його теж не боїться, бо він 5 знешкодив. Зараз треба відпетляти, от зараз треба і танканути десь треба.
Танканув? А, ні, не танканув. Я думав, через гуслю танканув. Ну, якраз своєчасно перезарядився. Все, це перемога. Чудовий бій з дійсно чудовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.